Була призначена перевірка, результатів ще немає. Комісія працює до 6 квітня, тому якось, ну, це не етично розголошувати. Ну, скажімо так, це питання, ну, буде предоставлений звіт міському голові, він вже прийме рішення. Також працюють правоохоронні органи, впровадження є кримінальне, якісь там виїмки, обыски проводились. Я думаю, що правоохоронні органи теж, скажімо так, цю ситуацію держать на контролі, і якесь від них теж буде повідомлення по тому приводу. І опять же ж, ну, є порядок, скажімо так, розроблений, що закупки повинні відправлятися до наш, ну, департамент для перевірки. І, скажімо так, що ми теж про цю ситуацію знали з средств масової інформації, тому що якимось чином ця закупка нам не поступала. Тобто ми її не перевіряли. Тому зараз от більш детально, ретельно розбираємося з цим.